Я в теплиці зрізала цибульку. Бачите, рядочок дуже швидко відростає. Зараз дома я її помию і сушить. А цей кущик я оставляю спеціально. Хочу побачити, як буде цвісти, тому що це ця цибуля. Її садять на газонах, її садять біля бордюрів ради оцих квіточок. Дивіться, скільки їх тут. Ой, руки, бачите, грязні, бо зрізала. Бачите, ради оцих квіточок. Побачимо, яка вона буде. Ні, то зріжу, а просто побачити хочу. І далі вона буде рости собі отако. Дивіться, який сніг почався. Це капець, слухайте. Тільки що в теплиці було 25 градусів. От, зараз побачу, що зараз. Ні, то прийдеться помідори накрити. Тому що тихенько-тихенько почався сніг. Ох, люди, бачите? Ой, люди, що робиться? Закриваю.